Ось дивіться, до якої жопи дійшла ситуація в Україні з пенсіонерами. Дивіться відео, Питають скільки пенсіонерка заробляє, коли вона останній раз могла собі дозволити купити речі нові. Дивіться, що секрет, яка у вас пенсія зараз? Чотири тисячі, чотири тисячі гривень на секундочку. Чотири тисячі. дивимося далі. Чи вистачає вам? Ні. Таких э, дій нікому не не, не хватить. Чи вистачає вам? Коні ні. Кому це вистачить? вообще? каже, нічого не купувала 20 років нових речей. Вона не заходила, не купувала. А секен хендівна відкривали в Україні з безкоштовних речей, які за кордону відправляли в Україні, продаються. Це просто жесть. Я коли дивлюсь ці відоси, це хана. Вони ж також є бабуся, і також вона звичайній пенсії, хоча вона була директором найбільшої книгарні в Україні. А при ній там купували рекордну кількість книжок. І так пенсія просто мізір. Ну якщо нема родичів, щоб допомогти. Могти щось іще, це просто неможливо якось прожити. Що, що з цим робити? Я взагалі думаю, що в мого покоління вже пенсії не буде, типу на що ми там скидаємося, в які там пенсійні фонди і так далі, я не розумію. От, в принципі, вам і відповідь. От європейці ну, набагато перепрошую, ну піші, ніж українці. Ну, українці набагато розумніші, смішльоніше і працювати краще, вміють, і гарніше, і так далі. А європейці все рівно краще живуть. Питання, в чому? Ну, в системності, І, зрозуміло, що в корупції. Вона теж в Європі є, але на такому рівні, як у нас. От і все, хтось собі жирує, а хтось купить 20 років, не може собі просто нормальну одяг. Пишіть в коменти, що ви про це думаєте. Це просто жесть за до речі, за лінком в шапці профіля допомагаємо зараз українцям отримувати нормальну європейську ЗП, там 2-3 тисячі вічно зелених. Отак можна, а не на оці копійки, що держава дає. Все зустрінемось в коментах і за посиланням. Там безкоштовно порозмовляємо з вами на ефірі.